Антикризовий туризм молдавани влаштовують до України шоп-тури. Через девальвацію гривні українські продукти для сусідів із Молдови подешевшали вдвічі. Тепер щовихідних вони шикуються в чергу на кордоні, аби скупитися в Україні. Анна Тітовська далі.
У прикордонному Могилево-Подільському на вихідні молдовську чути частіше, ніж українську. Громадяни Молдови шикуються в черги до продуктових кіосків на місцевому базарчику.
Все, все эти продукты у вас подешевле, чем у нас.
Ну, молочное, мясное.
И все, и все, все, и молочное, и мясное, и все.
Після того, як курс гривні впав, зокрема і щодо молдовського лея, українські продукти для молдаван стали чи не вдвічі дешевшими. Зокрема, м'ясо тут на базарі можна купити за сімдесят п'ять гривень. У Молдові в еквіваленті коштує сто п'ятнадцять.
У нас вообще колбаса украинская везде есть. У нас в городе.
Да, они придут сюда и возьмут тут э, как э, оптом и там продают.
Да.
Но эти, а эти не эти цена. Три раза больше.
Продовольчим туристам із Молдови Могилів-Подільці раді. Товар на прилавках не залежується.
На нашій гігієні у нас це дорого дуже, а для них це дуже добре. Вони все грибуть, все чисто, все, і туди вимітають через міст.
А якби не вони, то ми б вже б зараз би, я не знаю, де були би. Певне, що би стояли би всі там по безроботиці всі, в цьому заведенні, або стояли би, бастували би, мабуть, тому що у нас тут нічого не працює, це все.
Вигода не тільки продавцям. Малий та середній продовольчі бізнеси в сусідніх із Молдовою районах раптом відкрили для себе новий ринок збуту.
Те, що ми стали бідніше, ну це, звісно, негативно. Але я знаю кілька підприємців, які зараз переорієнтовують свій бізнес, це і м'ясокомбінати, і маслосир заводи, які раніше орієнтувалися на Росію, на Білорусь, а зараз повністю переорієнтовуються на Молдову.
Під вечір черги шикуються вже на кордоні. Сотні авто їдуть додому, щоби наступними вихідними знову повернутися по продукти. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один.